Во куди треба йти за грибами. Цілий ранок ось де косимо. Скосили ось таку ділянку. Косили от в березі біля річки. А тому на вербі з другої сторони. Дивіться, яка краса. Бачите? Який там величезний корчисько курячого гриба. Трутовик сірчано-жовтий. Красота. А там нижче, по-моєму, ще один підвид трутовика. Точно не впевнений. Але, по-моєму, ще один якийсь там є. Інший або такий самий молодий. А? А ми по лісі ходимо, вони ростуть на вербі під хатою ось там. Батьків будинок декілька метрів. А вони ростуть ось там. Ну, зараз обійдемо, подивимося ближче. Але вони вже, походу, на відході. Краса, краса. Зараз ще пройдемося вздовж річки попри берег, позазираємо, може ще нам повезе щось знайти. Але спочатку перейдемо до тої знахідки, подивимося краще. Так, перейшов я на другу сторону. Є тут такі сходи прорубані. Чи не знаю, чи добре попав. Ось. Так. Мімо, мімо, друзі. Не та верба. Помилився. Не на ті, на ті далі. Ось. Бачите? Там далі зазирає. От він там. Ага. Я вилазим. Вилазим назад. Опа. Так, перейшов я вище. Але тут же сюди злізти немає доступу, все заросло. Дебрі. Головне би в воду зараз. Дивіться, який там зазирає. Та що ти? Головне би ми в воду зараз не покотилась. Бо будемо ще зараз приймати ранковий душ. Не знаю, чи він ще добрий. Але йдемо дивитися. Цікаво. Так. Як сюди перелізти? Ох, це капець. Коротше, застряг.
Застряг між патиками. Ось такі дебрі. Оце грибники дають. Ще ті люди. Скажені по-своєму. Заради тих грибів лізуть такими дебрями, як я озде. Ну що, от і момент істини прийшли. Ось. Така краса нам відкривається. Не полінувався. Обійшов ближче. Ну, старенький вже, глядачі. Старенький вже. Все, бачите, які плями. Нема що брати, але корч такий здоровачий. Попався нам тут, вартий уваги. Ну, на фоні річки дивиться вообще бомба. Краса. Ну, не все таку красу можеш побачити. Чисто випадково я його замітив. Ось там з того боку косили цілий ранок траву. І йшов туди переходити на цю сторону і замітив, попав мені в поле зору. Ну що, перша знахідка є. Вже раз таке діло. Хотів йти в ліс сьогодні ще. Вже в ліс не йде, відміняється. Зараз підемо такого вздовж річки попри берег. Позазираємо по вербах. Може, ще десь є. Верби старі, давні. Так що знайти ще є можливість тут є 100%. Може, десь попадемо на гарні молоденькі. Вперед до роботи. Погнали. І знову всім привіт. Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Сьогодні в нас 23 травня. Ось такі знову гриби. Як ви зрозуміли, буде в нас рибалка сьогодні біля річки. Першу знахідку я вже вам показав. Йдемо далі. Подивимося по цих всіх старих, старючих вербах. Може, десь нам ще повезе. Хто його знає. Тут їх повно, повнезно. Вперед до роботи. Чесно кажучи, я думав, що буде вже простіше. Що на кожній вербі і вже будуть на нас чекати. Але не так то було, як я собі гадав. Ось ідемо попри такі старючі-старючі верби, бачите, які класні, класнючі тут такі джунглі ще ті. Ну, поки що нам нічого не попадає. Йду попри річку, зараз ще перейду ось тою стороною попід гору. Туди йшло старе русло колись. От. Зараз ми підемо ще туди липати на ті верби.
От, і підемо далі. Підемо далі. Я собі нагадав, що минулого року там вище я ще на одному місці бачив. Можливо, повезе знову їх там знайти. Зараз підемо перевіримо. Ну, може, ще щось по дорозі. Ось нам по дорозі такий попадає. Правда, не знаю, що це за трутовик. Такий здоровенний. Ну, що тут хотіти? Яка верба, такий і трутовик. Цій вербі років а років. Тут вже молоді такі відростки. Вже, мабуть, була різана. Ну що, тут нічого більше поки що немає. Йдемо зараз перевіримо таке старе русло туди-сюди. Перейдемо по колу. Як там не буде, підемо далі, вперед. Так. Перейшов я, глядачі, попри старе русло йти. Ось, сюди йшов. Як правильно сказати, сюди раніше йшла річка. Ось сюди цим поворотом, так попід гору, колом. Потім її за часів Совєту перекопали напряму. Ось такі перекопи, звісно, знищили річку. Річка була колись глибока, риби в ній водилося повно, повнезно. Тепер того немає. Річка маленька, риби не є, але не в такій кількості, як була раніше. І мається на увазі, не таких розмірів були і соми, і щуки такі величезні. Дід, пам'ятаю, розказував, лапав. Тут конкретні штучки. Так, але ми не про то. Ми йдемо з вами. Ось, бачите, як де русло. Бачите, до самої гори впритул. І так повертає. Пробуємо знайти ще гриби. Одна знахідка нам попалась. Ну, гарантії, що ми тут знайдемо, звісно, немає. Але хто не ризикує, як то кажуть, і не п'є шампанське. Бачу, там знов трутовика якогось здоровенного такого. Ось спиляна верба. Хтось її тут качахнув, стару, бо впала. Ось там такий здоровий зазирає. Ну, такі дуже часто попадаються. От. Ну нічого, йдемо далі, може ще знайдемо і другого. А ще я хотів вам показати ось. Ми підійшли прямо впритул до такої краси. Слава Україні, друзі! Героям слава! А ми йдемо далі. Так, ну як і завжди буває, халява закінчилась. Далі стежки немає. Все заросло. О, трави в пояс.
Ось трави в пояс, але цікавлять мене оті верби. Ось сюди йшла колись річка, можете бачити, форми ще збереглися, яка вона була завелика. От. Ми йдемо туди далі. Важко йти, трава висока, але чуйка мені підказує, що ми йдемо не дурно, що без грибів сьогодні ми додому нарешті вже не підемо. Так що йдемо, йдемо. Десь вони мають бути, вони на нас тут десь чекають. Головне знайти де. Ось. Не виключаю, показую вам ці краєвиди, бо я вже тут сам не був купа років. От. Хто знає, коли буду. Буде для себе, той казав в архіві, і заодне для вас познімаю. Так, йшов я йшов старим руслом по цих старих вербах. Ось. Вітер сумасшедший, але результату ніякого. Мабуть, я помилився. Мабуть, треба вертатися назад до річки. Там все ж ніяк-ніяк є більше вологи, сирість. Там гриб, мабуть, швидше появиться, чим тут. Тому бачу знову такі самі трутовики. Ну, вони доволі часто попадаються. Ось тут, бачите, знов такі. Оті, що ми шукаємо, немає, то така верба здорова, здорова. Наша з часів старої річки тут. Це вже дуже-дуже багато років. За мою пам'ять я не пам'ятаю цього старого русла. Мені вже під 40. А цим вербам вже, мабуть, полегонько і до соточки добігає. Дивіться, який тут валунчик сховався. Ось красавця, їх тут повно. З самої гори вони зривалися, летіли в долину. Неодноразово був свідком такого раніше, як пасли корів тутка. Ну все, буде з мене цих дебрів. Вертаємося назад в річку. Попри річку йдемо, ще дивіться то місце, що я минулого року бачив. Правда, до нього йти трохи довго. Але йдемо, йдемо, подивимося вперед. Самому вже цікаво. Чи буде з того щось, чи не буде. Ось в таких місцях дійсно замічаєш наслідки посухи. Річка впала катастрофічно. Дуже впала. Мабуть, більше як метр її нормального рівня.
Береги посувалися, позаростали. На бродах взагалі 2 метри можна перескочити місцями. От таке буває. Бували роки, навіть я вже сам пам'ятаю, за останні 10 років річка пересихала два рази. От. Ну, не повністю, ну, більше половини річки висихала від низу, від Дністра до верха. Біда, біда така. Ось, глядачі, і приблизився момент істини. Підходимо до місця, де я минулого року чисто випадково був теж знайшов гриба курку. Чому я був знайшов? Бо я тут рибачив в цих місцях, тут яма така велика. Ну, зараз вода впала, я вже пробував вчора, сьогодні смислу немає. Треба води більше, риба вся поховалася. Хіба вставати досвідка лише коли світає. Тоді ще можеш щось злапати. Бо так, вряд ли. Ух ти, глядачі, я щось бачу. Ви вже бачите? Там зазирає, але з другої сторони води. Ого. Значить, ми сюди не дурно йшли. Ось така краса тут навколо. Тут ще й пройти дуже важко, все позаростало. Сюди мало хто ходить, рибаків вже дуже мало лишилось, таких заядливих. От. Так, голуб. Бачите, який там красавець. Прямо там на вербі. І ми, мабуть, до нього перейдемо зараз. Вода тут невелика, якраз навпроти броду. І, походу, він ще й жовтий, гарний. Точно не знаю. Так, а ну, не наберемо, я ніби в гумаках. Ого, здавалося, що менше. Угу. Лишилось нам 1,5 метра, не дотягну я до нього. Ну і не буду йти. Теж він вже такий старкуватий, він вже почервонів зверху. Нічого з нього не буде. Запізно. Ще один такий здоровий корчисько. Запізно ми спохватилися. Я повністю забув за них. Якби був сьогодні не попав випадково там на вербі, я навіть вже не нагадав, що я тут їх бачив. От, були би, може, тижня два назад, коли вони ще починались, коли я перший находив сюди, зайшов. Були би, забрали гарних молодих, а так, та вже. Але вода холодна, через гумаки чую, пробирає. Ось, холодна. Ну що, ця знахідка спрацювала, шкода, що нема що взяти. Мабуть, я ще зараз не полінуюся, пройду я ще цей поворот, туди далі за поворот. От. Там є ще одна така стара верба завалена. Може, вдруг лише на ній бути. Ну тут, бачите, що вітер наробив. Наламав, наламав. Мені здається, що я ще бачив минулого року там.
Але нічого поки що не бачу. Походу я їх там теж бачу. Ну, немає, то немає. Один знайшли, то вже добре, хоч не дурно йшли. Бо йшов сюди хвилин 20, поки я добрався тими травами. Ну класно, класно, дві такі знахідки сьогодні. Краса, йдемо далі. Так, я ще нікуди не пішов. Присів тут трошки біля води на 5 хвилин. Трішки перевести подих. Бо вже втома бере своє. П'ята годинка. П'ята година ранку я вже був. Хотів казати на полі, не на полі, у березі. Вже починав косити. Цілий ранок косили майже до 11 години. Вже трохи змучився. Зараз обід, перша година. Сонце важкувато трохи. І тут вже присів, і тут вже добре видно, наскільки впала вода. Ось подивіться, ось всі печері, ось там, бачите? Всі наверху. Печері, в яких живуть риби, андатри, геть всяка живність, яка живе в воді. Все наверху. От цей берег, ось. Він був майже весь в воді, його майже не видно. Вода впала страшне, дуже впала. От таке то. Ну, а що хотіти, скільки часу дощу немає, посуха робить своє. Ну добре, зараз трохи відхихаюся і підемо ще пробувати. Ну тут просто рай якийсь для трутовиків сірчано-жовтих. Буквально за поворот і тому з того боку, бачите, впав такий конор верби, ось цієї грубої відвалився. І на ньому тамо один великий корч, а з другого боку менший. Не знаю, чи мені вдасться вам добре відзняти. Добре, що тут є якась стежка. Мабуть, якийсь рибак тут сидів. Тут така гарна ямчина, гарне місце. Колись сам тут рибу ловив неодноразово. Ну, але ось тут ближче ще бачу. Ми з вами удачно зайшли, глядачі. Ну, тут точно хтось рибу лапає. Бичків повно. Ось. А тепер дивимося. Притягаємо камерою. Ось там отакі два. Дивіться, які гарні молоді. Навіть не знаю, як їх має забрати. Ті дійсно ви пішли. Жовті молоді, гарні. Ось там, дивіться, які знов. Бачите, які гарні. Ще краса. Ну ті великі старі теж не цікавлять. Ну такий би забрав, але тут вода дуже глибока. Тут здається, що вона мала, але от вода дуже чиста. Тут десь є, от іменно тут під берегом, десь біля 2 метрів. Тут ямчина конкретна. Ось, дивіться, тут ще з цього боку є, молоденькі. Обана, обана, обана. Краса. Як не як ми щось таке візьмемо, дивіться. Тут такий і тамо молодий. Супер. Ще такі, о!
Хай буде то. Хай буде то. Вже хоча б щось. Молоденький, гарний. Ну і цього заберемо, якщо досягну. Оба. Є. Оце такий. Ну що, трішки, але добре. Вже не дурно. Ось там моє ще, але ми його не заберемо. Хай вже лишається, йдемо далі. Продовжуємо йти далі. І опять є знахідка. І знову з того боку. Якщо ви замітили, всі вони ростуть чомусь з одної сторони річки. Не знаю чому, але всі, що ми знайшли, всі з другого боку. Вони старенькі, бачу звідси, немає смислу навіть за них драпатися. Там наверху такі, ось там вище. Ну ще такі виглядають менш-більш, але я щось маю сумнів. І там збоку, бачите, ось там, там заховався ще один добрий корчисько. Але зараз ми обійдемо з іншого боку, глянемо, який він завеликий, вже цікаво. Я вже пройшов таку доволі непогану відстань. Ось, величезний, доволі великий. Ось. І біля нього там нижче, як бачите, зазирає молодий. І аж з тої сторони, не знаю, чи камера ловить, там теж є малий корч, теж молоді. Ну, не знаю. Хіба взяти, попробувати перейти. Тут як ніби брід. Ну що, йдемо, рискнемо, подивимося ближче. Може, щось виберемо. Ми вже от трохи маємо. Взяв кульок у батьків спеціально, коли замітив тих перших. Хоч трішки на якусь зажарку, ну йдемо дивитися. Йдемо вживу через воду. От. Ніби вода мала, але я вже там пустився був, зразу мала, а потім пішла велика. Ні, тут ми перейдемо. Тут ми перейдемо. Вода не є тут велика. От, це все глядачі, де осока. Це все було під водою. Це все впало, наскільки вода. Ось це вся осока, берег аж там. Ось. Добрих 3 метри до берега. Ось тут в цьому місці. Бачите, як повисихало все. Повисихало страшне. Так. Ну, але сюди вилізти, звісно, немає куди. Мабуть, будемо вертатися. Ну його в баню. Зараз підійду тако водою. По воді ближче. Аби ми дурно не драпалися. Максимально ближче. А ні, вони теж такі старкуваті. Здалека виглядають. Здалека виглядають, що вони такі гарні, гарні, жовті. Підходиш ближче, вони вже червоні. Ну що, перестигають, цей гриб вже відходить. Ну нічого, на носі вже білі гриби. Йдемо далі. Дай Боже! Як рибалка?
Ну нічого. Я так там пробував в долині, косив зрані. Глухо. Та де вода так впала страшне. Вода дуже маленька. Ви від ранку сидите? Вже від ранку? А. То треба йти досвідка, досвідка може би ще щось злапав. Так. Ну що, глядачі, все, вертаюся назад. Друга година дня доходить. Обід, сонце капець, надоїло. Самі старі попадають, грибів є багато по річці, як бачите самі. Попадають раз по раз, але ось такі корчі здоровенні, але всі вже переростки. То трошки я знайшов молодих в одному місці, кулак, кулак та й все. Ну все, будемо на тому закінчувати. Йдемо додому, цілий ранок відкосив, тепер ще полазив по грибах заодне. Вам відзняв фільма. Вийшло два в одному. Так що, як завжди, будемо закінчувати. Ви бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами зустрінемося на наступних чудових рибалках. Бо грибний сезон тільки-тільки починається. Па-па, глядачі.